Це Суспільне студії, ми продовжуємо наше спілкування. Про те, як допомагають відновитися психологічно після полону нашим захисникам, говоримо далі. До нашого етеру приєднується клінічний психолог Київського обласного центру ментального здоров'я Володимир Багненко, що завітав люб'язно до нашої студії. Пане Володимире, вітаю.
Доброго дня.
Таким чином, ми фактично продовжуємо ту розмову, яку щойно мали в етері з мером Херсона, звільненого з полону. І що я хотів би з'ясувати з вами в цій розмові? Я за ваших колег-психологів умовно спокійний. Вони можуть почитати психологічну літературу, відвідати спеціалізований семінар і з'ясувати, що робити. А от що робити нам, цивільним, довкола яких людей, які побували в полоні, пережили от всі ті тортури або більше, про які щойно пан Володимир розповідав в нашому етері, і повернулися сюди. Що ми можемо зробити для них і чого ми не повинні в жодному разі робити для того, щоб їхній психічний стан повернувся до бодай відносної норми?
Угу. Дуже важливе питання, дякую. Ключове – це усвідомити, що поруч може бути, навіть якщо ти думаєш, що поруч немає людей, які були в полоні, це зовсім не так. А, і просто вивчати якісь базові речі і знати, які помилки можна робити. А, є у мене, наприклад, такий, я, я сам теж з Херсона і з радістю дивився цей матеріал з теплом. І я був в місті, як волонтер приїжджав і спілкувався зі своїм другом, і в якийсь момент він випадково сказав, що щось у мене дуже спина після, після ну, він назвав це на підвалі. Ну, по суті, це короткотерміновий полон. Тортури такі самі, і, ну, досить, дуже травматичний цей досвід. І я не знав цього. Але, ну, і це просто треба розуміти, що таких людей, які пережили або полон довгий, або короткотерміновий, їх дійсно, на жаль, багато. Окупація – це територія, де такого було багато. Які помилки можуть допускати люди? Перше, це надмірне розпитування. <clears throat> Коли просто розкажи як, розкажи що, саме з цікавості. Одна з речей, яку я одразу кажу, що я тебе все, що питаю, не з цікавості, це моя робота допомогти тобі, але якщо ти не хочеш, не відповідай, у мене точно немає цікавості до тортурів, які ти там переживав. А друге, це надмірна опіка, гіперопіка, гіперконтроль навіть. Я от хочу тобі допомогти, я тебе просто зараз е, з усіх сторін обкладу своєю турботою, і це насправді для нього дуже схоже на той полон, де він був, де він нічого не міг робити сам, не міг приймати рішення.
Ова, отак.
Наприклад, у нас в госпіталі бувають медсестрички, які не спеціально, але просто він іде по коридору, виходить на вулицю, вони питають, куди йдеш? І от хлопець мені прям скаржився от на цьому тижні, він каже, я пройшов коридор тричі, вона мене, мене тричі спит... я пройшов коридор, мене тричі спитали, куди я йду. Ну це, каже, як той полон, де я був, ну що це таке? І я, ну, провів там коротеньку таку бесіду, але це от е, Ми не знаємо цього, і нам здається, що ми робимо просто свою роботу гарно, а для них це надмірний такий контроль, який може, може руйнувати. І третє, я собі виписав, зараз підгляну. Е, уникання теми полону взагалі. От я знаю, наприклад, що людина була в полоні, але я думаю, може, щоб не травмувати, це теж може навпаки, тобто давати людині можливість цю тему, ну, не приховувати, бо тоді вона якби стигматизується, ніби це щось е, ненормальне для мене, так виглядає для нього. Тобто дати місце, дати безпечний простір створити, щоб він міг говорити, коли він хоче, але в своєму темпі. Десь так.
А, тобто, оцей третій момент, мені здається, дуже важливим, давайте його розширимо. Не треба зупиняти, коли хтось сам починає говорити про свій досвід полону. Не виходить з ваших слів, що не треба казати ні-ні-ні, давай ми не будемо про це говорити.
Це дуже хорошо, якщо він починає говорити, тому що ключове для відновлення – це, це створення безпечного простору. Зміни в людині відбуваються на кількох рівнях в полоні. І чим довше полон, тим більше ці зміни якби вплітаються в досвід життя. Перше – емоційні зміни, а друге – когнітивні, коли людина фрагментується, фрагментована пам'ять, він не все пам'ятає. А у нього і третя – зміна світогляду, зміна довіри до світу, якісь цінності, взагалі довіри до людей. Тобто ти з ним спілкуєшся, і людина, яка не була в полоні, вона поступово починає тобі довіряти і розказувати. А тут ти можеш довго пробиватись. І ще четверта важлива зміна, дуже порушуються кордони у людини, межі. Тобто людина нічого не може зробити без дозволу ззовні. Слава Богу, що більшість з нас не були в таких умовах, але те, що я знаю, там довгий час, наприклад, треба там шістнадцять годин стояти, не можеш сісти. Тільки ти сідаєш, тебе починають, забігають, починають бити. Або там декламувати якісь ідіотські вірші російськомовні, які вимагають, щоб ти вивчав. І такого багато, і це ти маєш робити просто, щоб вижити. Вот. І зовсім... А, ну і, до речі, є ще одна помилка – стигматизація, що якщо ти був там, значить ти співпрацював, це ще з радянських часів тягнеться, значить ти предал, зрадив батьківщину. Це не так, це зовсім не так, але це тягнеться, і така є теж недовіра. І це важливо усвідомити, що всі ці зміни відбуваються, і адаптація – це довгий період, який потрібен людині, але в своєму темпі. Не тиснути, не вимагати, а чекати.
Ось тут ключове питання. Це взагалі а, оборотний процес? Чи якась частина змін в психіці незворотна?
Угу. Дуже важливе питання і дуже хороше.
По-перше, да, людина може повернутись і відновитись. Важливе її бажання. Дуже багато залежить від самої людини, від її внутрішнього ресурсу. У мене є канонічний прям приклад, нещодавно він був, два хлопці, які захисники Азовсталі, пробули в полоні приблизно один і той самий період. Три роки і два місяці один, і три роки і три місяці інший. І <clears throat> ми працювали з обома, і у одного вже плани на двадцять років наперед побудувати бізнес, сім'я, діти, їздить, допомагає іншим хлопцям, звільненим з полону. Дуже активна позиція. І він там як закалився, зміцнився. Інший, є таке почуття безпорадності у нього з'явилося, як від, почуття вивчена безпорадність, коли ти без дозволу нічого не можеш зробити. І він навіть рапорт тут, або він хоче там, піти вчитись на права, і він просто не може зробити, він все розуміє, але не може зробити чомусь перший крок. І ми з ним робили дуже прості базові речі. До речі, допомога – це не обов'язково щось психологічне, якісь там танці з бубном. Це базові речі. Просто навіть прості штуки, він не знає, що було ці три роки. Коли він потрапив туди, президентом був Байден американським, купа всього було, росіяни підступали до Херсону, до, там, взяли Херсон, під Києвом були. А, і за цей час дуже багато змін, він цього не знає. І треба навіть от в цьому турбота. Тобто головне – це турбота в його темпі. Показувати йому, розказувати, що відбувається, допомогти йому з юридичними питаннями, з документальними. Оце допомога, і це і є адаптація його. Звісно, і психологічна робота зі спеціалістом важлива, але що може робити цивільний? Просто в його темпі рухатись, не тиснути, не підганяти, але і не уникати цієї теми. Десь отак.
Є е, одна фраза, таке прям словосполучення, яке я достатньо часто чув в діалогах з людьми в горі після втрати.
Угу.
А коли людина знову і знову починає повертатися до цієї теми, проговорювати свою втрату, згадувати свого, наприклад, там, загиблого чоловіка, героя або що. І співрозмовник, я прямо сам особисто це чув багато разів, каже, та не зациклюйся, та давай поговоримо про щось інше, та життя триває, та ще одна прям клінічна фраза, та все буде добре.
Угу.
Що добре, людина вже загинула.
Угу. Да.
Чого не треба говорити і чому?
Теж дуже важливе і хороше питання. Дякую за нього. По-перше, я скоріше як принципи дам. Важливо не, не уникання цього досвіду шкідливе. Уникання, ін, має відбутися інтеграція досвіду в мій наратив життя, в мій, мою історію життя. Тобто, але це має відбутися в його темпі, як він це готовий. Зазвичай це відбувається не в перші місяці. Спочатку йде ейфорія. Він в перші місяці, він повернувся, він щасливий, а потім його починає наздоганяти все те, що він бачив. І це з ним назавжди, насправді. Уникання цього не допоможе, а тільки поглибить а, проблему. А, Які фрази будуть шкідливими? От, оці, те, що ви назвали, це дійсно руйнує там. Не зациклюйся, тому що насправді на деяких речах їх просто треба оплакати, відгорювати, якісь втрати, особливо якщо там були втрати хлопців, побратимів, друзів. На жаль, полон – це дуже один з найбільш екстремальних психотравмуючих досвідів. Не всі його проходять, дехто закінчує життя прямо там самогубством. І коли це відбувається, і ти знаєш про це, це, ну, це треба відгорювати. Багато речей, єдиний спосіб о, прожити втрату – це її відгорювати. А це значить від, фокусуватись на ній, плакати, іноді просто відчувати себе роздавленим цим. Це якраз і є прохід, проходити цей період. От. Ще фрази, які можуть бути шкідливими, це, ну, в першу чергу, ну, там, не фокусуйся, там, забудь, або, ну, надмірна цікавість до цієї теми, але цікавість не тому, що я хочу допомогти, а от мені цікаво, умовно, тебе там бутилкою щось робили чи ні, а тебе били, а як били, от таке щось. І воно насправді дуже боляче, тому що людина розуміє, що йому е, не він важливий, а просто удовлетворити любопитство іншої людини.
Угу. Як знайти цю межу? Ви зараз за оцих от десять хвилин нашої розмови найбільш часто повторювана фраза «в його темпі».
Угу. Угу.
Як визначити цей темп?
Ключове – це розвивати емпатію, на мій погляд. Емпатія – це те, що можна розвивати. Це емпатія, простими словами, це відчувати емоції іншої людини і бачити світ її очима. Тобто, якщо він, не знаю, був три роки в полоні, ну, просто розуміти, що це дуже важкий досвід. Також бути сфокусованим на ньому. Тобто, ви відчуєте цей темп. Це, я би додав, що важливо створити безпечний простір. Тобто це простір, в якому людина відчуває себе безпечно. Одразу треба сказати, що він не буде вам довіряти. І цей безпечний простір не так просто створити. Але це можливо. І оцей темп, це темп розмови він сам буде вести. Коли він відчує безпеку поруч з вами і спокій, він сам почне розказувати, і він сам захоче з вами ділитись і рухатись далі. Важливо просто дати цей простір йому. Ми часто тиснемо: давай, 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 я вже цілий тиждень тут стараюсь для тебе, умовно. Та хоч місяць, хоч рік. Це досвід, який інтеграція цього досвіду в життя, адаптація буде проходити дуже довго. А підтримка його гідності все життя буде відбуватись. Підтримка стійкості і гідності. І ще важливо сказати, що є таке поняття посттравматичний стресовий розлад, це діагноз, а є посттравматичне зростання. Оцей досвід полону насправді може стати фундаментом для зростання людини, для її майбутнього сильного і гідного життя.
І це дуже залежить, в тому числі від оточення, від нас з вами, як ми, наскільки адекватно ми поводимося.
Да, да.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Я хотів би, щоб якісь тези стали в пригоді нам з вами, шановні глядачі Суспільної студії. З нами був Володимир Багненко, клінічний психолог Київського обласного центру ментального здоров'я. Він люб'язно завітав до нашої студії.